Короче, вартувало тільки баті уїхати з району е- косити, то сразу поїхали проблеми. Короче, все за день. Косили по месту, все було чітко. Поїхали трошки далі і цей. Камера задня бахнула. Ну, щось так сказав. Короче, не вернулось. Е, подшипник конпривода стерся. В перший раз за скільки? Е, сорок год. Стерся. Ну, то таке вже, ладно. І репнули два ремішка. Два штучки репнуло. Ну, в запасі є три. Один із них ще совєтський. Совєтський. Стояли в погрібі. Холодненький. Ну, таке, короче. двісті сьомий подшипник. Камера. Ну, камеру вже знайшли. Ремні знайшли, подшипник є. Все є, короче. Короче, у нас вже і рапс пішов, і пшениця пішла. Що у нас по спекі? Нормально, пойдет. Когось борта були сильно хороші. Гля, як сипались. Короче, трошки тепло. Їдемо до баті. Взяли камеру, сьогодні камера приїхала. Ну, батя ще вчора знайшов її. Там е, то лі Зіловську вони запхали, то лі що. Е, ну і думали, що вони вчора покинуть, бо, ну, а оказалось, ні, батя приїхав аж пів одинадцятої і, ну, терли так нормально, що вони. Так що у нас люди трудяться повним ходом. Якось так. Це батя раніше говорив, поле, щось каже, близько двохсот гектар. Ну, це раніше ще при совку. Каже, з десяток колосів терли його. З карами, все, всі діла. Це раніше був малий. Вуха розвішав. Класно. Тільки зараз розумієш, що це поле може терти максимум два комбайна і нормально себе чухати.
Ще одна така проблемка. Время. І отак. Угу. А нам ще що є, що то робить.
Короче, таке от зерно виходить. Зерно. Е, якось так. А машини нема. А машини нема, а погода така. Погода така. Ну, тут пшеничка трошки слабенька. Там вона десь тако посередині, більш-менш. Така густіша вона, вища. Но все одно так землю добре видно. Рідкенька, но вона красива. Це два кружка, ну може десь в одну сторону на, на глаз метрів триста. Це в одну сторону, це шістсот, десь полтора кілометра. Виходить повний бункер. Палички просто жопа. З тої сторони дуже, з того краю дуже багато сіна, всякого такого трави. Ну, отак от воно і виходить, трошки грязне. Якось так. Надо цей рычажок отрегулировать. Десь тросик, наверное, слиняв. До упора ставиш, должно сипать правий бункер. Ну, отак, правий бункер. А він десь сипе посередині одинаково. Ставиш десь тако, то він більш-менш правий сипе.
Щось залетіло. Так, будемо тікати, блядь, бо вже гримить. Гримить страшне. Ще два круга зробили ми. І батя махає. Все, давай. Це не моє. Тако все стоїть. Верніше, тако оставляємо, бо їхати трошки далеко. Ну, а тут люди придивляться. Все.